Всім привіт-привіт! На зв'язку я, Анна Щербий-Шендоган, і це практика переродження нового життя і отримання права жити, любити, бути щасливою. І головне зараз займіть позицію, яка вам максимально зручною. Можна лягти, сісти, відчути опору на спину, або лягти, скрутитись калачиком. І через тіло ви відчуєте всі вібрації. І нехай кожне слово, яке ви зараз почуєте, долетить до самого серця. І сьогодні наша основна задача – це отримати внутрішній дозвіл. Дозвіл собі жити, багатіти, процвітати, проявлятися. Ну, тому що життя дане одне, і наша задача – прожити його по максимуму. І так, займи зручну позицію, зроби глибокий вдих та видих. І на кожному вдисі ти відчуваєш, як проміні сонця, величезний потік енергії наповнює твоє тіло. І з кожним видихом вся тяжкість, нерозуміння, блоки, страхи покидають твоє тіло. І так, глибокий вдих. Сонце, енергія наповнює кожну клітинку твого тіла. Видих. Тяжкість, незрозуміння, тривога, страхи, блоки виходять із цього, з твого тіла. Ще один глибокий вдих та видих. Я попрошу тебе, якщо ти ще цього не зробив або не зробила, заплющ, будь ласка, очі. І уяви перед собою маленьку дитину, немовля, яке ось нещодавно народилось, можливо, йому п'ять-десять хвилин. І це ви, ви нещодавно з'явились на світ, і це було найпрекрасніша подія для ваших батьків. А для тебе, для тієї малечі, це найбільше випробування із усіх в твоєму житті. Ну, тому що дев'ять місяців в лоні матері, в приємній водичці, плід ти росла або ріс, зробила все для того, щоб стати більшою. У тебе є ручки, ніжки, з'явилась прекрасна розумна голівка, тіло. І це все мало вийти і пройти складний шлях для того, щоб зробити перший глибокий вдих та видих.
І ти справилась або справився. Ти змінила той кокон внутрішній на нові можливості. І тобі було страшно і боляче, але ти це зробив або зробила. Це новий ковток життя. І роби глибокий вдих та видих. І ти маєш пам'ятати, що які б не були у тебе відносини з мамою зараз, мама зробила найголовніше. Вона дала тобі життя. Вона дев'ять місяців ходила з тобою. І, мабуть, ти розумієш, що не кожна вагітність – це казка. І мама справилась зі своєю задачею. Уяви, як ти зараз у ролі спостерігача, і ти бачиш себе маленьку, ти бачиш маму, і мама вперше тебе обіймає. Вона бере тебе на руки і каже: «Привіт, моє сонечко, ти моє дитя. І я радіюсь, що ти з'явився або з'явилась на цей світ. Мені було так тривожно і так незрозуміло, як це буде. Тим паче, якщо ви були першою дитиною. Весь мій біль при родах і весь дискомфорт протягом вагітності, все це я забуваю, тому що ти моє чудо». Уявіть, з якою любов'ю, щирістю мама каже вам саме ці слова. І зараз мама дивиться на ваші рученята, очі, носик, ніжки і каже: ти наймиліше, найпрекрасніше, що могло трапитися з моїм життям. Я буду твоєю мамою, і ти будеш моєю дитиною. І, будь ласка, давай разом пам'ятати про цей найпрекрасніший день. Мама каже, що разом з татом ми тебе безмежно, безмежно любимо. Ти для нас найцінніше, ти наше сокровище, ти належиш нам, а ми належимо тобі. Життя належить тобі. Вибирай із найкращу версію цього життя. Живи в Божому благословінню, відчувай радість, а говори про свої кордони, захищай їх, бери те, що тобі належить по праву народження. Розповідай про свою цінність, заявляй про неї, будь гучною, незручною, будь такою, на яку будуть зважати. Перестань бути хорошою дівчинкою або хлопчиком. В тебе є життя, проживи його найкращим способом, вибудуй свою собі найкращу реальність. І мама каже: я хочу, щоб ти жив або жила своє найкраще життя. Я хочу, щоб ти була щаслива або був щасливий, щоб ти стала на ноги, заявляла про успіх, робила величезні проекти, заробляла величезні гроші. Все це тобі можна. По праву народження ти моє дитя. Я тобі дозволяю. Я тебе благословляю.
І ваша душа радіє, радіє цьому досвіду, радіє цій зустрічі і розуміє, що ви насправді найкраще творіння з усіх інших. Якщо у тебе є розуміння, що ти готова обійняти маму маленькими рученятами, роби це. Якщо ти розумієш, що ще відбувається якась напруга, а що вам це не потрібно, добре, тримай дистанцію. Але розумій, що твоя душа, ваша ж душа радіє, вона готова творити, бути яскравою, помітною. І саме з цієї історії вона прийшла сюди. І для того, щоб взагалі зрозуміти маму, уявіть маму багатько-багатько років тому. Мама двадцять-тридцять років, скільки там вас, в пологовому виглядає зовсім по-іншому, і вона тримає вас на руках, і вона безпе-, дуже-дуже щаслива. Ви відчуваєте безпеку. Вам ніхто інший вже не потрібен. Ваша душа радіє. І уявіть, як мама така тепла, ласкава, вона посміхається, вас обіймає, ви відчуваєте любов, підтримку. І ваша задача зараз взяти по максимуму все від цієї хвилини. Поспостерігати, як мама любить вас. Ви спостерігаєте за цим збоку. Ви спостерігаєте, як в родовій палаті мама обіймає вас, цілує, любить, говорить найтепліші слова. Відчуйте, скільки там тепла, прийняття, любові, що там немає місця для образ. А ви спостерігаєте, який неймовірний шлях зробила маленька дитина і мама для того, щоб ви зустрілись. Ви справились, ви обидві справились. І ви отримали в дар найцінніше від мами – це життя. І ваше розуміння, що ви більше нікому нічого не винні, і це ваше по праву народження. Ви живі. Уявляєте, як маленькі рученятка беруть і обіймають маму. Ви скажете, що в роддомі маленьке, да, в медитації можна все. І мама передає вас і наповнює величезною кількістю енергії і ресурсу. І ця енергія і ресурс, вона примножується в кожному поколінні. І ваші діти будуть це відчувати. Бути успішною, бути реалізованою, бути щасливою, бути коханою, бути багатою, бути щасливою, відчувати підтримку, радість, любов, розвиватись в кар'єрі, в бізнесі, заробляти великі гроші. Все це вам вже належить по праву народження.
І сьогоднішнього дня і надалі вам все можна. Ви можете вибирати найкращу реальність. І ви можете отримувати скільки, скільки ви захочете, тому що по праву народження немає жодних обмежень. Легалізуйте всі свої бажання, легалізуйте всі свої відчуття, беріть з цього моменту всі дари, які вам доступні. І тільки ви можете визначати, що насправді вам хочеться найбільше. Зафіксуйте це собі. Що ви, як маленька дитина, берете від мами після її неофіційного благословення. Уявіть, як мама цілує вас в макушку, як енергія світла розподіляється по всьому тілу, наповнює вас, і ви відчуваєте, що з цього моменту і надалі вам можна все. Вам можна все. Повторіть, мені можна все. Гроші, любов, кар'єру, розвиток, сім'ю, бізнес. Все, все, все. Все це вже доступне по праву народження. Ви робите глибокий вдих і видих, і знову глибокий вдих і видих, і на цьому наша практика закінчується.